Панове, прямо зараз цей їбейший мотард розігрується. Все, що потрібно для того, щоб долучитись до розіграшу, це придбати в мене цифровий банер вартістю 200 гривень. Всі деталі за посиланням в описі під цим відео. Панове, я вас вітаю на каналі MarmaSM, я Андрій. Сьогодні ми розпочинаємо огляд та тест-драйв на новинку цього сезону. GEON GNX 300 ygs mortard. Взагалі мотоцикл представлений в двох кольорах: в чорному кольорі, який ви бачите зараз перед собою, та в біло-помаранчевому. Мені особисто подобається саме цей колір. Виглядає мотоцикл стильово. Подивіться, чорний пластик, чорне сидіння, чорна траверса, чорна рама, навіть рама не звичайний матовий чорний, а глянцевий чорний. Чорні колеса, навіть взяли і пофарбували маятник. Але нащо так псувати зовнішній вигляд мотарду гумою 50 на 50? Причому, що в неї протектор в фалангу мого пальця. Якби мені був потрібен мотоцикл подвійного призначення, тобто і для оффроад, і для доріг, я придбав би собі такий мотоцикл, наприклад, Loncin LX 300, який би повноцінно справлявся зі своїм завданням. В нього є колеса 21-18, я на ньому можу попригати і брьовна, і заїхати в канаву, залетіти в якусь яму, десь випригнути, покататися нормально в оффроаді. А з колесами радіусу 17 це можливо зробити, але ти будеш робити це з дискомфортом, ну типу, неповноцінно. І, будь ласка, компанія GEON, якщо ви плануєте далі робити мотарди, зробіть цей мотоцикл саме на шосейній гумі. Ви зараз мені напишете: Марма, нафіга ти придовбався до компанії GEON? Вона так бачить свого мотарда. Але якби компанія GEON бачила так свого мотарда, нащо потрібно було випускати такі моделі, як GEON GNS 300, GEON GNS 300R на нормальній шосейній гумі? Двигун – це новинка на ринку України Loncin ybs 300. Це майже те саме, що наш любимий 174-й двигун NB300. В нього така сама коробка зчеплення, в нього таке саме зчеплення, в нього така сама коробка перемикання передач. Єдина між ними різниця – це те, що тут два розподільні вали, що покращувати буде його високі оберти. Але знову ж таки, це потрібно все буде протестувати і далі дати більш детальний фідбек. Потужність мотоцикла 29 кінських сил, рідинне охолодження, живий двигун, карбюратор ПВК-34, шестиступінчаста коробка передач.
Єдина проблема, яку має цей двигун, це неможливість зняття кришки голови двигуна без опущення двигуна в рамі, що ускладнює обслуговування. Двигун має майже таку саму конструкцію, як 174-й двигун. Наприклад, зчеплення однотипне, тому проблема з перегорівшими дисками буде переслідувати любителів хард-ендуро. Мотардистів це не стосується. Також мотоцикл має павербом. Не впевнений, що його створювали інженери саме під цей двигун з урахуванням всіх особливостей, тому скептично ставлюсь до його працездатності. Радий, що залишили карбюратор Нібі ПВК, який, по моєму досвіду, найкраще справляється зі своєю роботою. Наприклад, Кові цього разу встановили карбюратор іншого бренду, і на просторі інтернету з'явилось багато негативних відгуків на це нововведення.
Підвіска представлена вилкою перевернутого типу попереду 48-го діаметру, траверса типу X-Trick, зроблена для того, щоб більш рівномірно затискати вилку, щоб вона не зношувалась і більш правильно працювала. Позаду моноамортизатор з прогресією. Вся підвіска має всі можливі регулювання. І тут до компанії GEON в мене також є питання.
Нащо називати цю підвіску White Power? Якщо оригінальний White Power коштує, як цей мотоцикл, там, напевно, тільки передня вилка коштує $1200 нова. Що я дивлюсь на сайтах вказано White Power Suspension, що тут написано White Power? Ну це 100% репліка. Для чого її писати на підвісці? Давайте покажу вам гальмівну систему, вона, до речі, тут теж оновлена і виглядає як на спортивному мотоциклі, реально. Прям професійно. 320-й гальмівний диск попереду, чотирьохпоршневий супорт. До речі, 320-й гальмівний диск виглядає незвичайно. Ви бачите, він якось зроблений, наче з випинанням, типу його змістили. Тобто ви не зможете придбати такий звичайний диск від якогось бренду або придбати на AliExpress і встановити сюди. Потрібно буде замовляти саме ось такий геонівський. А я не знаю, що у них з запчастинами і чи будуть взагалі такі диски в них в наявності. І сподіваюся, що не буде такої проблеми, як було, наприклад, з минулими версіями геонів, що гальмівний диск вони встановили через проставку, змістили його, і через те, що ти протижимаєш підвіску, вона просто вдарялася об гальмівний диск. Тобто гальмівний диск деформувався і при цьому розбивалася сама підвіска. До речі, кермо тут IGP, це Twin Wall називається, труба в трубі, і це, напевно, найміцніше китайське кермо, яке взагалі є. По пультам керування це КТМ 24-го року, що ліворуч, що праворуч. По гальмівній машинці, по куркам звичайний курок, ліворуч теж звичайний курок, який особисто мені виглядає прям бомжацьким. Я не знаю, самий простий, самий звичайний курок, і він точно зроблений не під один палець і не під два пальці. Я вже встиг покататись на мотоциклі, і мені він особисто заважав, і, напевно, я все ж таки буду змінювати. По приборній панелі, подивіться, народ, нового зразку. Напевно, це круто виглядає на мотарді саме, бо мотард — це такий стиль мотоцикла, якому потрібен якийсь прям цікавий привабливий дизайн, і приборка з цим точно впоралась.
На мотоциклі часто можна зустріти напис Kevs. Для тих, хто не в темі, розповідаю. Бренд Kevs має окремий завод, де виробляють мотоцикли на основі своїх розробок. У виробництво ними була запущена техніка не тільки їх власного бренду, а й інші моделі, такі як, наприклад, GEON серії GNX.
Давайте тепер сядемо на цей мотоцикл, я покажу, як на ньому буде виглядати людина зі зростом 2 метри. Сідаємо. Взагалі всі мотоцикли форм-фактора КТМ 24-го року, вони високі. Цей мотоцикл не виключення. Мені подобається, що тут м'яке сидіння. Реально. Якщо ми будемо навіть порівнювати з тим самим Кові, то там сидіння набагато буде жорсткіше. І тут це точно плюс. І ще з приколів, що я зміг знайти на просторах інтернету, це пов'язано зі всіма китайськими мотоциклами, які мають форм-фактор КТМ 24-го року і мають такі рами. Пов'язано це з тим, що рама тріскається там, де кріпиться маятник. Чому це відбувається? Бо китайці не змогли зробити нормальних втулок під маятник, все це має велетенські зазори, люди притискають раму максимально до маятнику, і з часом вона починає репатись. З мотоциклом ми вже трохи розібрались, тому пропоную вирушити на тест-драйв. Ой, ви знаєте, мені прям подобається! Прям подобається, як він їде. 176-й двигун прям цікавіше, ніж 174-й. YBS 300 по першим враженням прям перемагає Zongshen NB300. Ой, прям цікаво. На ньому так комфортно їхати навіть 80. Я можу сказати, що вібрацій точно менше, ніж на NB300. 100%. На ньому прям 80-90 їхати прям з кайфом.
Трішки розганяєшся, якось навіть більше виражена середина, високі більші виражені, ніж на NB300. Це прямо одразу помічаєш, як тільки сідаєш на цей мотоцикл. Дзеркала, правда, дерьмо ще те. Взагалі в них нічого не видно, тому ми їх обов'язково будемо замінювати на більш під мотард стиль. Але те, як цей мотоцикл рулиться, те, як він ходить в поворот, це прямо обалденно. Йому не вистачає лише нормальної гуми, яка буде більше під шосе. Ну, YBS 300 мене прям дивує, дивує. Якщо б ви мене зараз запитали, що б я обрав, який двигун YBS 300 чи Zongshen NB300, я б сказав, що YBS 300. Хоч це і новинка на ринку України, ми ще точних косяків з цих мотоциклом не знаємо, але по моїм особистим враженням YBS 300 буде цікавіше, ніж NB 300. Ще й підвіска на цьому мотоциклі круто відпрацьовує. Її навіть можна порівнювати з підвіскою SZC на Kovy 450 на Pro-версію. Вона реально круто відпрацьовує, що задня підвіска, що передня. Вона от як золота середина. Вона не жорстка, не супер жорстка, не супер м'яка. От прям посередині, прям те, що потрібно для мотарда. Звісно, що вона не відпрацьовує як брендова підвіска, да? Та сама Showa, як у мене на Suzuki DRZ. Але мені подобається. Бугри, ями хаває набагато краще, ніж дешева підвіска на Kovy Max 300 Motard. Я спеціально перед цим сів на Kovy Max 300 Motard для того, щоб проїхатись і вже сказати своє якесь, знаєте, заключне враження по двигуну, по підвісці і так далі. Звісно, що цей мотоцикл буде коштувати дорожче, ніж Kovy Max 300. Але по якості, по підвісці цей мотоцикл сміло може конкурувати навіть з топовою моделлю Kovy 450. Єдине, чим вони будуть відрізнятись, так це двигуном. Там буде 450 кубів, там буде інжектор. Але їде він прям круто. І рулиться мотоцикл шикарно, я вам хочу сказати. Рама КТМ 24-го року — це the best. The best. Мені подобається дуже. І виворот керма, і те, як я можу закладати цей мотоцикл, і те, як я ставлю свої ноги, тобто положення моїх колін, моїх ніг. Мені подобається. Респект 100%. Ви знаєте, я от їду на ньому, і мені прям так комфортно їхати на швидкості 80-90. Це прям не передати словами. На Kovy Max 300 я б так 100% не поїхав. До речі, у цього двигуна просто так не регулюється клапана. Тобто ви дістали там шайби, покрутили, знайшли зазор відповідний і встановили його. Тут це відбувається за рахунок шайб, і по тому, що я бачив в інтернеті, Мотоцикл одразу налаштований, клапана одразу налаштовані, шайби підібрані правильні, і мотоцикл реально коректно працює одразу з коробки. Я його запускаю на холодну, я його запускаю на гарячу, він адекватно працює. Тобто це рідкість. Рідкість у китайських мотоциклів, коли вони одразу адекватно працювали. Цей мотоцикл просто манить. Манить, щоб на ньому розігнатися, щоб на ньому десь поїздити по місту, похуліганити. Ну він такий підривний, знаєте, в цього двигуна є і низи, і середина, і високі оберти. От він прям вимагає від тебе постійної вижатої ручки газу, розумієте? Подобається, чесно. Перші враження від цього мотоцикла 100% позитивні, по тому, як він їде. Я на ньому їздив, але я на ньому проїхав десь приблизно 100 метрів туди і назад. І повністю оцінити його потужність не зміг. Але зараз, сівши на цей мотоцикл, я можу сказати, що він прям цікавий. І до покупки його можна розглядати через його підвіску, через його двигун, через його стабільну роботу. Мені подобається. Він чесно коштує своїх бабок. До речі, по посадці. Мій зріст 2 метри. Я себе почуваю максимально комфортно на цьому мотоциклі. Сидіння не дубове, воно м'яке, воно комфортне, ноги впираються комфортно в бак. Зручно їхати навіть в стійці, тримаючи ногами сам мотоцикл. Кермо високе, IGP. Можливо, для більш низьких райдерів не буде суперзручно, але мені прям подобається. Зручно на цьому мотоциклі їздити, зручно. Якщо це порівнювати з тим самим Kovy Max 300 Motard. Да, я думаю, що конкурент цього мотоцикла — це Kovy 450. Kovy 450 Pro Motard на інжектори. Було б дуже круто, якби компанія GEON випустила такий самий мотоцикл, але з двигуном Zongshen NC300. Не обов'язково 450, хоча 450 теж було б досить круто і непогано бачити в лінійці GEON GNX. Але мені цікаво було б затестити саме 182-й двигун в парі з якимось хорошим карбюратором і на мотардах обов'язково. Обов'язково, щоб це був мотоцикл на мотардах. Мені не подобається тут курок зчеплення. От він реально прям відстійний. Мені некомфортно з ним працювати. Мені доводиться повністю відпускати кермо руками і працювати саме. Тобто 100% курок у мене піде під заміну. От навіть я зараз в стійці їду, ну на ньому комфортно. Високе кермо реально круть. Для людини 2 метри зростом це, напевно, один з найкращих варіантів до покупки, якщо ви розглядаєте мотард. Бо що в стійці на ньому приємно їздити, що сидячи на ньому приємно їздити. Коротше, в мене лише поки що позитивні враження стосовно цього мотоциклу. Гальмівна система, до речі, теж крута. 320-й гальмівний диск, чотирьохпоршневий супорт справляє, думаю, можна без проблем робити стопі. Піднімати мотоцикл на передні колеса, піднімати мотоцикл на задні колеса. Ну, коротше, чисто хуліганський мотоцикл, чисто хуліганський мотард.
Той мотард, яким він і має бути. Але єдиний нюанс, який псує повністю картину цього мотоцикла, це його гума 50 на 50. Мені потрібна трекова гума, я думаю, вам теж. Нащо мотоцикл мені подвійного призначення? Я хочу повноцінний мотоцикл для трека, для дорог загального користування, для того, щоб мені було з комфортом їздити. Я, наприклад, коли входжу в поворот на такій гумі, це відчувається. Протектор відчувається, відчувається, що колесо не суперстабільне, і ти на ньому точно не зможеш брати якісь гострі кути поворота. Скоріш за все, його буде просто зривати. По вібраціям їх точно менше, ніж у NB300, але на 7000 обертах, шоста передача, 80-90, я починаю трішки відчувати вібрацію на кермі. Вона не супер якась некомфортна, але ти її відчуваєш. Але знову ж таки, поняття комфортно у кожного різне. Хтось відчуває навіть мінімальну вібрацію, комусь байдуже, може кататися навіть з велетенською вібрацією. Ще потрібно глянути в карбюратор. Мотоцикл має такі суттєві відстріли. Я розумію, що це прямоточна система вона має, вона повинна мати відстріли, але їх тут досить багато під час скидування газу, якщо ти набираєш високі оберти. До речі, гальмування двигуном тут суттєвіше, ніж на NB300, по особистим моїм враженням. Можливо, це через те, що сам мотоцикл повнорозмірний, повнобазний, бо Kovy Max 300 – це не повнорозмірний мотоцикл. Знаєте, таке відчуття, ніби тут АБС є. <laughs> Звісно, його тут немає, але коли я натискаю на важіль гальмівної машинки, то таке відчуття, ніби мене спрацьовує АБС. Тобто важіль починає ходити вперед-назад. Не знаю, з чим це пов'язано, але я це прям відчуваю. Гальмівна система мені подобається, вона досить інформативна. 120-й гальмівний диск, чотирьохпоршневий супер, відпрацьовує добре, відпрацьовує добре. Мотоцикл гальмує ідеально, можна так навіть сказати. Я думаю, робити стопі тут не проблема взагалі. Враховуючи вагу мотоцикла, до речі, вага мотоцикла, напевно, наймінімальніша серед китайських чотирьохтактних мотоциклів. Ну, звісно, якщо ми не будемо брати до уваги той самий GEON, як там YGK 250, там, скоріш за все, вага буде нижча. Цей мотоцикл зі всім навісом, я маю на увазі зеркала, захисти, фара, вся світлотехніка, зі всіма рідинами, окрім палива, важить 120 кг. І цей показник дійсно вражає для китайської техніки. Тобто цей двигун відрізняється від NB300 тим, що тут два розподільні вали, тут менша вага двигуна, сильніше гальмування двигуном і тут краща середина і високі оберти. Зараз спробуємо його попідривати на заднє колесо з першої, з другої, з третьої передачі і подивимось, на що взагалі здатен цей двигун. Звісно, від цих двигунів не варто очікувати максимальної швидкості там 130-140 км на годину. Не варто на ньому їздити на швидкості 100 км, 110 км на годину, бо це одноциліндрові двигуни, які не предназначені для того, щоб їх прям суперсильно крутити. До такої техніки, особливо китайської, потрібно відноситись відповідно, бо я бачив, що дуже багато хлопців там заміряють максималку, потім це гне клапана, потім це щось там з коробкою стається і клинить і так далі. Це вам не, по-перше, не преміум сегмент, по-друге, це вам не бренд Це китайська техніка, і, повторюсь, до неї потрібно ставитись відповідно. Я їду 70-80 на комфортній швидкості. До речі, це максимально комфортна швидкість для цього мотоцикла. Це враховуючи те, що передня зірка тут 13, а задня зірка 51. В комплекті також є зірка 49. Тобто, якщо ви захочете збільшити вашу максимальну швидкість, збільшити комфортну швидкість максимальну, краще одразу переставити зірку. Так, ну що, давайте пробувати підривати цей мотоцикл на заднє колесо. Так, ми пробуємо поки що з газу. Ну, підривається спершу він прям легко. Це прям для нього не складно. Давайте другу передачу. Тут треба трішки розкачки дати. Да, у нього, от знаєте, не як у NB300, що він у тебе одразу дає свою потужність на низах. Ні, його потрібно розкрутити. От навіть на другій передачі, коли я його піднімаю, він одразу не встає на задній. Йому потрібно все ж таки розкрутитись. Давайте третю спробуємо. Навіть третя передача він вилітає. Все це я роблю з газу. Можемо спробувати четверту, але використовуючи вже щеплення. Він виривається, але через те, що в мене ручка щеплення неправильна, не під два пальці, я не можу нормально схопитися за кермо і, чесно кажучи, мені просто лячно його піднімати на заднє колесо через це, бо я себе не почуваю стабільно за кермом. Але ви бачили, перша, друга, третя взагалі без проблем. Я думаю, якщо прям приловчитись, то можна навіть з четвертої з газу давати. Але, до речі, щеплення NB300 відчувається. Тут встановлене таке саме щеплення, яке досить швидко нагрівається і через це послаблюється важіль щеплення. Його потрібно коригувати під час руху. Мій вердикт по цьому мотоциклу – це топчик. В нього немає конкурентів за таку ціну. Кові Max 300 відстає, я не знаю, просто в рази від цього мотоцикла. По підвісці, по тому, як він їде, по гальмівній системі, Кові Max 300 пролітає повністю. Цей мотоцикл все ж таки варто порівнювати з Кові 450, але це буде недоцільно через те, що Кові 450 коштує на $1000 дорожче. Це все ж таки не 200, не 300 доларів, які є майже у кожного для того, щоб переплатити і взяти модель. Тому, якщо у вас не вистачає фінансів на Кові 450, можете сміло розглядати цей мотоцикл до покупки. Мені він особисто зайшов, подивимося, як він себе покаже далі, і будемо на нього дивитись. Але повторюсь, це новинка на ринку України. Такі двигуни не мають великих пробігів для того, щоб впевнитись в тому, що цей двигун надійний. Тому все лише на свій страх та ризик. Я ще сподіваюся, що Кові в майбутньому випустять подібну новинку. Але мені хотілося б бачити на ринку України мотард на двигуні NC300, який буде мати раму КТМ 24-го року, який буде мати топову підвіску, буде мати двигун Zongshen 300 NC. Який би мотард мені реально було б цікаво затестити. Я ще хочу зараз заїхати за Елею, посадити її на пасажирське сидіння і поїздити разом. Звісно, мотард – це техніка не для двох персон, а лише для однієї. Але тут є підніжки пасажира, і я думаю, що вам би було б цікаво дізнатися, як буде себе почувати пасажир на цьому мотоциклі. Ну, я думаю, для того, щоб довести з пункту А в пункт Б, цього мотоцикла вистачить. Да, гума мені не подобається взагалі. Я коли входжу в повороті, у мене є якась, знаєте, така невеличка тряска. Я думаю, що це пов'язано саме з протектором.
Я не відчуваю прям супер крутого зацепу. Не можу бути впевнений, коли входжу в поворот, розумієте? Тому що я з нього вийду нормально. Далі в процесі кастому ми обов'язково все це діло виправимо. До речі, я вам ще не розповідав про те, що тут гріпси lock-on. Тут можна гріпси розкрутити, закрутити. Вона в тебе нікуди не сунеться і не потрібно клеїти на ваше кермо. Воблінг на ньому ловиться просто капець. Я от буквально трішки шатаю мотоцикл, і ви подивіться, наскільки він у мене починає ходити. Це просто жесть. Я думаю, тут потрібно ще колеса додатково балансувати, якщо ви плануєте їздити 100 км на годину і більше. Я, напевно, погарячився про те, що потрібно налаштовувати карбюратор, те, що тут сильні відстріли, бо я ось набираю 100 км на годину, відпускаю, у мене нічого не відстрілює. Ви знаєте, я відчув такі враження від цього мотоцикла, які я хотів би відчути від покупки дорогущого Кові 450 mortard, який коштував 4200 доларів. Коли ти береш його, збираєш з коробки, і він у тебе одразу починає адекватно працювати. Як працює саме цей мотоцикл. Щоб китайський мотоцикл мав адекватну раму, адекватний вигляд, хорошу топову підвіску, яка б справлялася зі всіма завданнями, як це реалізовано на цьому мотоциклі. Але при цьому ще б хотілося б мати двигун і паливну систему, яка б адекватно працювала. Я зараз обирав між цим мотоциклом і Кові 450, я не знаю, як там у них зараз з прошивкою, але все одно я бачив в Тіктоці скарги на цей мотоцикл, що він занадто сильно гріється, нормально не працює. Тому б, напевно, краще я все ж таки придбав би цей мотоцикл і вкинув би в нього, я не знаю, там 1000 доларів або 500 доларів для того, щоб зробити цікавий кастом в першу чергу та спорядити його якимсь цікавим обвісом, типу зірки, типу ланцюга і так далі.
Панове, на цьому все. Нагадую, що цей мотоцикл розігрується, всі деталі за посиланням в описі цього відео. Дякую за перегляд. Якщо хочете, щоб я зробив огляд на цікавий для вас мотоцикл, пишіть його назву в коментарях.